Далі будемо говорити про події у Львові. В нашому місті світлофори відтепер під повним моніторингом та дистанційним керуванням двадцять чотири на сім. Львівавтодор нещодавно отримав від іноземних партнерів безкоштовну та безстрокову сучасну інтелектуальну систему спостереження та управління світлофорними об'єктами, яку встановили на серверах Центру керування дорожнім рухом. Вона дозволяє наживо спостерігати за роботою світлофорів, аналізувати завантаженість перехресть, віддалено перепрограмовувати об'єкт, зокрема у разі аварії. На підприємстві кажуть, що мають на меті здійснити справжній прорив у управлінні світлофорами та збільшити рівень комфорту і безпеки на дорогах для всіх учасників руху. І далі, власне, на цю тему будемо спілкуватися з Миколою Власюком, директором Львівського комунального підприємства «Львівавтодор». Пане Миколо, раді вас вітати в цій студії. Слава Україні!
Бажаємо кріпкого здоров'я.
Е, одразу на початок, скільки світлофорів у Львові вже приєднано до цієї системи, а скільки залишається ще на ручному управлінні, так би мовити?
Значить, якщо говорити про світлофори, краще говорити про світлофорні об'єкти, тому що е, світлофор – це елемент об'єкту. Беремо так, е, у нас є сто вісімдесят три керованих перехрестя, які обслуговуються сто шістдесят сім світлофорних об'єктів. Кожен об'єкт включає в себе світлофори різного плану.
Угу.
Наприклад, такі круті перехрестя, як Промислова, Липинського, там на одному об'єкті п'ятдесят два світлофори.
Угу.
Угорська вулиця, Квазікільце – це вулиці, де максимальна кількість самих світлофорів. Є транспортні світлофори, є пішохідні, є велосипедні, є семафори, для, є світлофори спеціальні для того, щоб можна було повертати ліворуч, праворуч, стрілки. Тобто є дуже багато елементів. Тобто світлофорний об'єкт – це більш коректна назва, тому що об'єктів сто шістдесят сім, а самих світлофорів у місті десь дві тисячі сто двадцять. Отак.
Далі ми будемо говорити, власне, про світлофорні об'єкти. Так от, скільки світлофорних об'єктів під'єднано до цієї мережі?
Так, так. Значить, в нас є сто шістдесят сім світлофорів, ще раз повторюсь, із них на кінець року об'єктів, да.
Світлофорних об'єктів.
І цих об'єктів було під'єднано на кінець року було п'ятдесят чотири керованих. Це ті, що були вздовж другого, шостого трамваю, це нові об'єкти, такі як Богдана Хмельницького, Поліська, є об'єкт прикольний такий, по ньому розкажу, біля Ензиму. Є дуже гарний такий нетиповий об'єкт, перший в Україні, це на вулиці Чернівецькій в районі приміського вокзалу, міського вокзалу, залізничного вокзалу. Тобто є отакі об'єкти, це сорок п'ять об'єктів, п'ятдесят чотири керованих. За січень-лютий ми ще додали ще тридцять об'єктів керованих.
Тобто була третина, зараз половина.
Тобто станом було п'ятдесят чотири на тридцять перше грудня, станом на сьогодні ми вже маємо вісімдесят чотири.
Стало вісімдесят чотири.
Тобто два місяці ми працювали дуже активно, ми зробили запас ходу на цей зимовий період за рахунок минулого року і фактично зараз завершили роботу, поставили тридцять об'єктів, оновили у плані і стали вони керованими.
А,
Що з неприєднаними? Ви який план подальший?
Значить, план на наступний рік Не менше шістдесят об'єктів приєднати, щоб вони були керованими. Е, якщо так роз'єднати, чим відрізняється керований від некерованого? Тому що ми всі бачимо, що всі об'єкти працюють, там червоний, зелений, жовтий, все гарно, і в принципі людина так візуально, коли підійде до одного, до одного об'єкта, ну або до одного світлофора, нічого, нічого такого дивного немає. Працює, де й працює.
Ні, ну можна якось розділити, бо є об'єкти, коли ти на кнопочку можеш натиснути і об'єкт за-, загоряється. Але це, напевно, ручне управління, бо пішохід підходить.
Це елемент виклик зеленого світла для пішохода. Я про це так розкажу, тому що це одна із стратегій для того, щоб забезпечити нормальний режим роботи і переміщення самих пішоходів, інклюзії, там, різних моментів.
Угу.
Значить, дивіться, некерований об'єкт. Некерований об'єкт, його завантажили, він працює автономно. Все. Є програми в ньому, є послідовність цих програм, прив'язка по часу, він починає працювати.
Тобто, даруйте, я уточню, якщо хтось зранку закинув, що двадцять секунд зелений, п'ять хвилин червоний, так? Умовно так.
Якщо закинули цю програму не зранку, а закинули його рік, рік назад, і він рік працює по цикли, всі змінюються.
Понеділок. Uh-huh. Чи навіть так, рік назад.
Транспортний ход, ага, там двадцять дві секунди їдуть машини, потім тринадцять секунд проходять пішоходи, і так цикл змінюється, змінюється, змінюється.
Угу.
Це в основному старі об'єкти, які шістдесятих років, сімдесятих років, вісімдесятих. Цикл роботи життя, життєвий цикл світлофора, світлофора одного – це десь десять років. Є об'єкти, які вже працюють сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Вони були запрограмовані в період, програму зашивається, прямо запаюється, поставили, і вона автономно працює. Світло виробили, програма потухла все, і потім, коли світло включилося, вона без прив'язки до часу починає з першої програми, починає рухатись по тим програмам, які закладена циклічність.
Угу.
Це не дає можливості об'єкти синхронізувати, тому що два об'єкти рядом стоять, одно, один відключився, інший не відключився, або була, була пам'ять, тому що старі об'єкти без пам'яті, нові об'єкти мають там акумулятори або там живлення, яке дає можливість зберегти програму і їх синхронізовувати. Якщо це старий об'єкт один, один запустився, вони можуть вийти, і в більшості так робиться, розсинхронізовуються. І виходить, людина тут стоїть на червоному, потім знов стоїть на червоному, і проїжджаєш там вулицю, умовно, по-старому, вулицю Сахарова від Вітовського, можна її проїжджати там, типу, умовних сім-вісім хвилин, замість того, щоб проїхати за одну або дві хвилини.
Угу.
Тобто є такі ділянки, які невеликі ділянки. Керованість що дає? Керованість є двох типів. Керованість – це коли можна включити і віддалено перемкнути програми, переставити. Є світлофори, які мають п'ятнадцять програм. От квазікільце – це світлофор, який має п'ятнадцять різних програм. Ранкова, вечірня, на в'їзд в місто, на виїзд з міста, час години пік, для пішоходів, пріоритети, для громадського транспорту. Тобто там є п'ятнадцять різних типів на різні ситуації. Плюс є спецрежими, тому що є необхідність зробити так, щоб можна зробити зелений коридор для якогось типу або людей, або транспортів. Наприклад, необхідно з кордону пропустити якісь
Угу.
А хто за, за, за усіма цими процесами е, е, спостерігає?
вантажі.
Я маю на увазі, хто вмикає, вимикає цей режим? Чи це автоматично відбувається, чи сидить оператор, який спостерігає?
Значить, дивіться, ні-ні, е- Робиться моделювання міста, транспортне моделювання, макро і мікро. І ми дивимося всі перехрестя, як вони в якому режимі синхроні вони мають працювати. Все місто має працювати в синхроні. Для того, щоб можна було. Є пріоритетні напрямки, є магістральні вулиці, є транзитні дороги, наприклад, з кордону там, в сторону Києва, або з Києва там ще в якісь в ті місця, які є дуже пріоритетні. Там необхідно до госпіталів провести зелений коридор. От зараз під час війни це дуже актуально. Вантажі, гуманітарні і інші, які мають пролетіти в місто, там без секунди пролетіти. Тому керованість дає можливість забезпечити ці зелені коридори і або зелені хвилі прямо по всьому місту.
Так, питаю вас, хто це вмикає, цей режим, коли ви знаєте, що
Програмуванням світлофорів, світлофорів програмування займається у нас Центр керування дорожнім рухом. У нас є два відділи спеціалізованих. Це автоматизована безпека дорожнього руху і відділ організації дорожнього руху і транспортного моделювання. Це два таких uh-huh. потужних відділа. Один – це в цілому режимі моніторить ситуацію, а інший моделює, програмує ці світлофори і робить такими, щоб вони були комфортними для людей.
то все одно сидить людина, яка спостерігає за ситуацією.
Це сидить людина, яка е, перша програмує, заливає ці програми, або в режимі безпосередньо онлайн, підходячи до світлофора, або віддалено для нових типів.
Угу.
Можна віддалено uh-huh. зливати програми, міняти режими, там, тобто робити такі круті речі, що ну, просто неможливо, це віддалено. Е, по цим. Людина має зробити, залити, і потім вже інший відділ, який моніторить ситуацію, він відмоніторить. Ага, дивиться, тут має бути там типу, п'ять світлофорів стоять в одній лінії. Вони в синхроні один з одним. Все вони на карті горять фіолетовим або там бірюзовим.
Угу.
Бірюза проходить, він дивиться, що один з п'яти випадає з бірюзи в жовтий або там інший. Uh-huh. Все, він розуміє, що що сталося по цьому. Він чик, включає, виводить цей світлофор або на камери, або на систему, заходить в систему, дивиться, що з ним сталося. Ага, яка помилка видає? Помилка може бути, наприклад, що згоріла лампочка в світлофорі зелена на пішохіднику, він же бачить, що це згоріла лампочка.
Угу.
Uh-huh. Якщо згоріла лампочка на пішохіднику, це є Ч П.
Пане Олександре, даруйте, пане Микола, е, як пішохід, цікавлюся я.
Тому що, Микола,
От інколи буває так, що зелене світло на пішохідному переході горить десять секунд. А буває так, що п'ять секунд і доводиться дуже-дуже швидко бігти. Так от, хто визначає це, оцю тривалість зеленого кольору, тривалість червоного кольору і від чого це залежить?
значить, значить, дивіться, є правила, є послідовність фаз, як, як вони йдуть, там зелений, жовтий, червоний, такий для пішохода. Ми маємо так зробити, щоб цикл, повний цикл був вісімдесят або сто двадцять секунд. Це повний цикл, коли проїжджають машини, бокові, з, з бокових вулиць, магістральні, виходять пішоходи. Uh-huh. Якщо є перевага громадському транспорту і смуга виділена, відповідно громадський транспорт. Тобто маємо в цьому синхроні, в цьому часі, щоб всі учасники дорожнього руху мали терпіння витримати цей час. Не, не чекати п'ятнадцять-десять хвилин, а дійсно за якийсь цикл максимальна кількість машин має проходити, пішоходи мають безпечно пройти. Тому ми е, працюємо так з цими нашими новими і розумними, так звані розумні або інтелектуальні світлофори, які дають можливість запрограмувати різнопланові фази або паралельно, або на просочування, так, щоб кожен учасник без, дорожнього руху був відчував себе безпечно. От беремо Пішохода. Що з пішоходом робимо? Пішоходу необхідно перейти. Для того, щоб йому перейти умовно дві смуги, визначено держстандартами, що там умовно має бути тринадцять секунд для переходу.
Угу.
Тому що для кожного типу е, і відстані або кількості смуг,
Ширини дороги, умовно
Дороги.
для ширини дороги, але це по смугам, тому що дорога може бути дванадцять метрів, але дві смуги зробили.
кажучи.
Так можуть поділити. Бо там поміщається три, і три з половиною, і чотири смуги може бути, а там роблять. Тобто кількість смуг береться. На кількість смуг ставиться необхідна кількість, мінімальна, мінімально необхідна для того, щоб можна було переміститися пішоходу або пішоходу на, е, да, на візку, або з паличкою.
Кріслі колісному.
Тобто різні варіанти, щоб ця людина себе комфортно почувала. От останній, ми робили останній такий крайній був світлофорний об'єкт, ми робили його якраз для інклюзії, це княгині Ольги сто. Дуже такий цікавий об'єкт. Там, виходить, дві смуги в сторону наукової, дві смуги звідти в сторону центра і ще й трамвай всередині.
Трамвай всередині.
Тобто широченний механізм. Там було двадцять дві секунди, які не давали можливості всім чітко пройти. Тому що двадцять дві секунди зупиняли цю смугу, зустрічну смугу і трамвай.
І трамвай посередині.
Ми зараз розбили, зробили тридцять дев'ять секунд, але розбили по етапам. Тобто зробили етап переход двох смуг, другий етап переход трамвайних колій і третій етап переход зустрічних смуг. Дає можливість в цьому форматі любій людині з любими, з любою швидкістю пересування і на візку, і з тростиною, і там ще з якимись моментами, або на милицях. Тобто ті, кожна людина має можливість комфортно перейти і стати на острівці безпеки, перечекати, поки проїде зустрічний. І в той же час дали можливість транспорту рухати швидше. Тобто для транспорту ми зупиняємо його на тринадцять секунд, а не на двадцять дві, а людині, яка приходить, дали замість двадцяти двох тридцять дев'ять секунд. Тобто він кнопочками регулює ці питання, як ви кажете, кнопка виклику зеленого світла, він викликав, перейшов, зупинився. Для того, щоб було зрозуміло, ми зробили нову фішку сьогодні, дали інформацію в друк для людей. Ми синхронні світ, опори світофорів і біля кнопок розмалювали різними лініями. Це зробили зеленими, це жовтими, це зробили там синіми. Mm-hmm. Все, людина розуміє, що тут вона цей до цього відноситься, тому що дві кнопки поруч почне визивати цю саму кнопку і знов собі визве зелений в ту сторону, де він прийшов. Mm-hmm. Тобто зворотнє.
Зрозуміло. Це все для комфорту пішоходів. Е, і для транспорту також.
Це для комфорту. Дивіться, тут, тут комп.
Але я, я як водій, на правах водія, запитаю вас про дуже е, складне перехрестя, яке турбує дуже багатьох львів'ян. Це кінець, е, ні, середина вулиці Шевченка, е, де кінцева трамваю «Сімки». Там можливо поставити світлофорний об'єкт або е, два світлофори.
Це біля та, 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 Ковча, да?
Не доїжджаючи до готелю «Ентон», де дуже важка, важка, важкий роз'їзд, де роз'їжджається дуже багато великогабаритного транспорту, і, власне, для водіїв там пішоходи навіть не ходять, бо нереально перейти цю дорогу.
От що місто думає над цим, над цією ділянкою?
Ще раз місце я чітко, щоб я
Кінцева трамваю Сімки, кінцева трамваю у напрямку до Рясного, там є така, така ділянка, де е, виїжджають машини із вулиці е, Тунельна, здається, вона називається, і в напрямку до...
З Тунельної, з Татарбунарської, да, і Ковча.
І в напрямку Рясного, з напрямку Рясного.
Дивіться, є рішення по цьому об'єкту, вже є рішення. Мост Ковча, є вже проект П К Д по реконструкції моста Ковча, будівництво на, по цій ділянці. І в ньому забитий вже об'єкт, який цю ділянку прикриває повністю.
Ого.
Тому що, тому що це дуже складне перехрестя, реально з, без регулювання дорожнього воно займає дуже багато часу, і цей роз'їзд, він є ускладнений. При тому, щоб його дійсно можна зробити краще. Ми вже запланували там об'єкт, є вже вийшов з експертизи, зараз чекаємо погодження міста дозвіл на закупівлю.
Тобто в двадцять четвертому році ми можемо чекати там світлофорного об'єкту?
Якщо ми... Це разом з будівництвом моста Ковча, це все робиться, комплексно буде.
А скажіть, будь ласка, ви про ензим згадали і про якийсь ще кльовий, за вашими словами, світлофорний об'єкт.
Да, дивіться, ензим, ензим, два є протилежних адаптивних світлофора, це ензим і Чернівецька біля залізничного вокзалу. Ензим весь час працює в зеленому світлі.
Угу.
Тобто в нього він біля ензима стоїть світлофор, бачили, да? І їдеш на Винники, їдеш з Виннику, весь час зелене світло. Воно стає не зеленим, червоним тільки в випадку, коли спрацьовує, спрацьовує детектор, коли виїжджає машина з ензимом.
Угу.
З ензимом виїжджає машину, датчик, детектор бачить, ця машина є, ідентифікує її.
А це ензим профінансував об'єкт? Що?
Це коли будували, це фінансував ензим. Це колись, ну, розумієте, зараз кожен об'єкт, який будується в місті, і він впливає на дорожній рух, він має бути погоджений з містом, а в цю функцію виконує по світлофорам це Львівавтодор, яке говорить, що в цьому місті, якщо ти хочеш вірватися на магістральну вулицю або там вулицю там, типу, такого-то значення, у обов'язковому порядку має бути організація дорожнього руху в тому форматі, щоб ти не стишив рух і не збив, ну, і не, не ускладнив його.
Передбачається рух.
Тому там був задуманий такий світлофор, який дуже прикольно працює. Він фактично дає можливість рухатись в Винники на відповідній швидкості, все без питань. А коли машина виїжджає з ним, все, йому зелений, тут червоний, всі зупинилися, він проїхав, все пішло в цьому режимі. І фактично дев'яносто п'ять відсотків часу це зелене світло для магістральної вулиці. Все, все супер.
Розкажіть про Чернівецьку.
Чернівецька, там принципово інший, така філософія була закладена. У нас там працював консультантом працівник Зеджіса Ігор Могила, може чули, такий дуже класний спец у плані організації дорожнього руху. Колись він працював у нас начальником відділу моделювання в Автодорі. Зараз працює в французькій конторі Еджіс. Що придумали по цьому? Ви пам'ятаєте, що коли їдеш до залізничного вокзалу, там є пересічення смуг. Коли громадський транспорт повертає і вони пересікаються. Там зробили філософію, що цей світлофор працює весь час зеленим для пішохода. Для пішохода. Тобто пішоходи можуть ці дві смуги переходити там в двох місцях. Вони можуть переходити без зупинки, тому що їм весь час зелене світло. Mm-hmm. Але коли під'їжджає громадський транспорт, це перша перевага, їде на вокзал або з вокзалу, детектор його ідентифікує і робить зелене, зелене світло для транспорту. Він проїжджає, знову йде пішохід. Якщо машини йдуть в сторону залізничного вокзалу або з вокзалу, так само датчики їх ідентифікують, відеодетектори, і відповідно включається на, на цикл там, двадцять дві секунди, проїжджають машини. Тобто ми зробили так, це все на турні всі, всі з, з, поставили детектори, відтестували, подивилися на турні зйомки, подивилися, і цей механізм працює, там фактично ніколи немає е, корків, тому що цей механізм запрацював, коли ми запустили світлофор. Uh-huh. Він був дуже крутий, це перший в Україні адаптивний саме з перевагою пішохода.
Угу.
Розумієте, це такий, ну, прикольний річ. У нас сорок п'ять адаптивних світлофорів працювало на кінець року, зараз вже
Але вони більше з, для того, щоб водії могли швидше приїхати, а тут з претензією на, на пішоходів.
тут перевага для... Не треба кнопки, нічого, тут весь час перевага для пішоходу і тільки визначені цикли, коли під'їжджає машина, визначена кількість, хоп, відпрацювала.
Пане Микола,
Пане Миколо, <laughs> мабуть, останнє запитання нас на сьогодні.
Да.
Місто запровадило ще один експеримент минулого року. Це так званий режим зеленої хвилі.
Так.
Він працює на п'яти ділянках в місті Львові.
Є таке.
Як ви оцінюєте результати цієї роботи і чи плануєте поширювати такий експеримент?
Е... Дивіться, п'ять вже працює. На наступний тиждень хочемо запустити там ще одну, такий шостий, дуже складна лінія. Це біля ринку Південний, там вся вся по Виговського, там п'ять має бути світлофорів запрацювати.
Угу.
Дуже складна ділянка. Значить, що ми бачимо? Синхрон світлофорів, які працюють три або чотири або п'ять, це мега круто. Наприклад, от ми подивилися, по, запустили його синхрон по вулиці Чорновола до Хімічної. То зараз спостереження в той самий час, в ті самі секунди, на тих самих стоп-лініях на світлофорах. Якщо раніше е, черга машин була до дванадцяти машин на одному світлофорі, зараз максимум три-чотири.
Угу.
Розумієте? Це означає, що вони гарно проїжджають е, перехрестя, рухаються. Тобто це такий дуже унікальний до сімдесяти відсотків ефекту. В цілому, коли зелені хвилі дають двадцять-двадцять п'ять відсотків ефекту позитивного, тобто з, покращують, пришвидшують трафік, да, дають можливість, а, вони зменшують викиди, вони зменшують нерви, вони е, дають економію для водіїв, тому що вони не, не, не нервують.
Пришвидшує трафік.
Бо якщо ти став в цьому режимі там п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кілометрів на годину, там від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти, ти реально проїжджаєш ці ділянки. І тут дуже важливо, щоб в ці ділянки всю вулицю або там цілі масиви зробити в одному типі з одними, одними типами контролерів, які е, дають можливість це програмувати. Тому що станом, станом на минулий рік у нас було шість видів типів контролерів. сімдесятих, шістдесятих, вісімдесятих, дев'яностих років, двохтисячних, різнопланові. Зараз ми зробили так, що у нас максимум два є типи, і переводимо все, щоб це був максимально один тип, який е, керований. Тому що команда навчена, програмне забезпечення є, хлопці вміють це робити. Маємо е, гарну співпрацю з європейськими організаціями, які працюють. І саме головне, що ці е, контролери, умовно, ці типи, вони по ціні українських. Вони, наприклад, мають запас ходу і різних е, елементів, які допомагають покращити рух.
Що ж ми бачимо
І по ціні е, українських.
Я впевнена, що ми б могли з вами говорити ще не одну годину. Коротко на завершення. Стрийську наукову контролюють працівники? Там контрольовані світлофори, розумні, особливо коли рухатися в напрямку від Стрийської до Сихова, від наукової до Сихова.
Від наукової до Сихова це ви по,
Перехрестя Стрийська наукова. Чому я запитую? Бо ви згадували про те, що і Віктор згадував, коли світлофор дуже довго ти стоїш на червоному і дуже коротко е, мигає зелене світло. Там, власне, з цим проблема.
по ділянці, якщо брати там Червоної Калини, там Івана Павла, там ще стоять інші.
Ні, це ви вже про дальню е, ділянку говорите. Я кажу про Стрийську наукову.
А сама Стрийська наукова там ні, там ще є ділянки, де немає.
Ну, то бажаємо вам, щоб у двадцять четвертому році і там поліпшилось, поліпшила ситуація.
Ми це хочемо зробити, магістралі всі мають бути і керованими, і контрольованими, і дійсно адаптивними. Це
і зелену хвилю для всіх вулиць міста Львова.
зелену хвилю, зелені коридори і смарт-коридори.
Микола Власюк, директор Львівського комунального підприємства «Львівавтодор», був гостем цієї частини нашої програми. Пане Миколо, дякуємо вам, що приділили нам час.
Вам дуже дякуємо, що ви таку тему піднімаєте, дуже серйозна тема, і дуже вона навіть по Д Т П, ну, є статистика дуже цікава, ми починаємо зменшувати ці всі з важкими наслідками.
Дякуємо. Про це поговоримо наступного разу.
Це чудові новини.
Сподіваємося, що побачимося у цій студії. А ми продовжуємо далі буквально за мить.